І сьогодні ми будемо дивитися виставу «Зелені коридори», автор Наталя Ворожбит. Прем'єра відбулася десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тривалість вистави дві години сорок п'ять хвилин з антрактом. Режисер Максим Голенко.
Каже, їдете, їдете, а щоб я вас не видел, бо поки ви тут маячите мені оце, то я взагалі не про, про що думати не можу. Господи, вже неділю добираємося з цього Харкова. Вже тут двадцять шість блокпостів, потім ці п'ять вонючих прихистків, потім цей автобус. Зараз ви після вас, господи, наконец-то, вже це я Європа! Я ж
Вашій увазі презентується декілька різних історій, які відбуваються з чотирма жінками, перетнувшими кордон України в сторону безпечної Європи. Але чи настільки вона ласкава та безпечна для українок? Сучасна драматургиня Наталка Ворожбит іронічно і глибоко описала стан українських жінок, що опинилися за кордоном зі своїм болем, дітьми, тваринами та тугою за рідною країною.
Ну давайте. Добре, дякую. Я стану співавтором.
Я би охарактеризувала цю виставу як театральний колаж, бо за цей час, поки йде вистава, ви встигнете побачити стільки різноманітних сцен про війну відчуттями жінки, стільки черг болю, сміху та стьобу, побачите історичні флешбеки, неймовірні та щирі акторські роботи.